Небесна сотня у малярстві. Івано-франківський художник Роман Бончук пише портрети героїв України. Своє чергове масштабне полотно площею 15 квадратних метрів митець називає великою іконою та своєрідними воротами до раю. Ця мистецька конструкція в майбутньому стане рухомою, за формою наче дверцята храмового іконостасу, та й зміст роботи глибоко сакральний.
Основне завдання – це показати, що ми, можна сказати, український народ – це Божий народ. Нам допоміг Бог, тому що навіть деякі кажуть, що і напрям вітру, і зима була досить така лояльна. Все було ніби на стороні людей, релігійні, там, духовники, священники, оці вони всі були присутні серед людей, вони їх допомагали, і завдяки цьому ми отримали перемогу.
Поштовхом став великий біль, який митець пережив разом з усією країною. До підготовчих ескізів Роман Бончук взявся одразу після кривавого вівторка 18 лютого. Такі роботи, каже автор, допомагають убезпечитися від хаосу на великому полотні. Ним прагне показати душу революції, яка охопила усю країну, та передати нащадкам погляди тих, хто пішов до кінця. Їх імена поруч з великомучениками, які постануть на передньому плані роботи. Позаду Феміда як символ того, що винуватці загибелі героїв будуть покарані.
Перші жертви, ми знаємо їх. Ми маємо земляка нашого Романа Гурика. Всі інші люди так само заслуговують уваги, так же само різносторонньо будуть показані, ну, з позиції їх простої душі. Кожен по-своєму людина заслуговує на те, щоб бути не просто увіковіченою, а з часом отримати, можна сказати, якийсь священний образ.
Вже 3 квітня Роман Бончук планує презентувати своє нове полотно громаді і не лише місцевій. Художник мріє, аби його живописна Небесна Сотня побувала на Майдані.